Вітаю всіх! Я ж казала, розгляну Харківщину через цей весь піздець. Харківщина. З хорошого ми не фігуруємо ні в якому гімні. Це добре, це прекрасно. Тепер питання перше. Розглядається вивід військ з Харківщини як варіант територіальних вирішень питань. Розглядається вивід військ з Харківщини як варіант територіальних вирішень питань. Розглядається двійка жезлів. Ситуація досить двойственна, ще не визначена. Думають. Думають, конкретно думають. Качели. Качели, качели. Маніпуляцій багато, хитрощів багато. Прикордоння. Ну, знаєте де? Якщо нам повезе, то це буде два напрямки. Вовчанський, трошечки той апендикс, і Глибоке Лук'янці. Більше ні. Трошечки може бути. Допускаю. Допускаю, допускаю. Тепер. Ось. Тепер питаю так. Є шанс, що Харківщина буде повністю деокупована шляхом виводу військ? Є шанс, що Харківщина буде повністю деокупована шляхом виводу військ. Є такий шанс. Любі мої, шанс такий є, але це сімка пентаклів. Це довга, важка, нудна праця. Це ще не результати, на дні колоди п'ятірка кубків, розчарування, це не отримання результату, ні. Це важко. Домовленості пішли в хід. Ну, домовлятись будуть про щось, але я би сказала, повністю ні. Повністю ні. Повністю ні. Ні, ні, не буде. Тепер таке питання. Фронт на Харківщині залишиться в тих рамках, в яких він є зараз. Фронт на Харківщині. В тих рамках. Ну, ось що мені вилітіло. В принципі, не зовсім. Не зовсім, не зовсім. Угу. Кордони. Угу. Домовленості всякі йдуть. Наступи, домовленості ні. Наступи, рухи, в нас і так він є. Плюс-мінус будуть здвиги. Так, тепер. Успіхи. У кого будуть успіхи? У кого будуть успіхи на цьому фронті? Успіхи. Успіхи будуть у ЗСУ. Будуть. Будуть, будуть. Успіхи будуть у ворога.
Також будуть. Ну, знаєте, воно буде десь трошки ми, десь трошки нас. Незначуще це буде. Нерви. Дев'ятка мечів — це нервова розшатка. Обстріли, до речі, будуть. І я б сказала, більший діапазон обстрілів. І нерви. Робити нерви будуть. Мені не випадає карта окупації. Мені не випадає карта чогось страшного, ні. Звісно, що фронт буде отак ковбаситись, і воно буде. Десь ми, десь нас. Критичності такої страшної немає. Тому що акценти змістились на інших. Повного спокою, звісно, не буде. Давайте так. Мені не показало чогось прям, прям, прям. Розглядати кожен населений пункт, вибачте, сил нема. Давайте слідкувати за профілем, я роблю те, що я можу. Єдине, що спитаю, Харків. У серпні місяці буде менше обстрілів міста Харкова. У серпні місяці буде менше обстрілів самого міста Харкова. Так. Відповідь так. До речі, рицар не так погано. Відлюдник. Угу. Буде. Ну, вежа руйнування, не без цього. Транспорт може постраждати, до речі, по транспорт. Пошта, логістика, транспорт, оце перевезення. Ось таке. А так, нічого. В принципі, такого не випадає, їх буде небагато, дійсно менше. І воно є менше. Ви ж самі розумієте ситуацію. Ось так. Давайте просто реагувати на те, що відбувається поточне, і фільтрувати новини. Бо Гоптівка вже була, надрочили, надрочили. Ми все пробили, нічого нового не відбулося. Тільки новини наші телеграм-канали чомусь цього зробили сенсацію. Не дуже приємно.